Нарешті я обожнюю цю рубрику. Зараз черговий епізод рубрики «Ми з України». Ірина Гулей її автор, і я прям чекаю кожного епізоду.
Так, друзі, сьогодні ми вас познайомимо з прекрасною героїнею Дар'єю. Вона дуже смілива, насправді, вона сама з Луганщини. І е, двічі вона втрачала свою домівку, а тоді свого часу, ще в дві тисячі тринадцятому, вона організовувала Євромайдан в Луганську. На жаль, змушена була покинути свій дім, ви самі знаєте прекрасно всі ці обставини, але навіть за кордоном вона продовжує боротися за Україну і за свій дім. Ми сьогодні разом з Ірою Гулей, завдяки їй вирушаємо до Риги, тому давайте дивитися і знайомитися з новою героїнею.
Крутий серіал «Ми з України», тому що не роз'єднує, а об'єднує навпаки. Іра, давай.
Сьогодні я вирушаю до Риги в Латвію. Там на мене чекає Дар'я. Вона з Луганська. Для мене це особлива дівчина. Вона дуже смілива, дуже стійка, патріотична. І я для неї підготувала особливі подарунки з батьківщини, які, сподіваюсь, її потішать і підбадьорять. Рига – столиця Латвії, найбільше місто у Балтійських країнах. Ми в столиці Латвії Рига. Тут сьогодні прохолодно, але саме в цьому місці стає трохи тепліше, тому що я себе почуваю ніби вдома. Саме тут ми сьогодні зустрінемося із Дар'єю, аби отримати її посилку, яку я надіслала з Києва. Отже, чекаю на Дар'ю. Дар'я родом з Луганська. У дві тисячі чотирнадцятому році організувала там Євромайдан. Згодом через переслідування була змушена виїхати до Києва. Дар'я, Іра, приємно. Дар'я, а посилка вже прийшла ваша?
Так, вчора отримала сповіщення, що вона вже в відділенні.
Ну супер, значить можемо забирати.
Привіт, доброго ранку. Доброго.
Добрий.
А у вас отримання чи відправка? Отримання. Відскануйте додаток, будь ласка.
Окрім доставки в Україну, логістичний оператор доставляє посилки по всій Латвії у відділення або на зручну для вас адресу. Які у вас очікування, Дар'я?
Великі. Вау.
Дар'я, але не все одразу. Я вам ви... буду видавати ваші подарунки протягом нашої подорожі. А поки що рука продюсера забере її.
Mm? Добре.
Ходімо. На початку повномасштабної війни Дар'я виїхала з Києва до Риги.
Власне, у двадцять другому році я не планувала тут прям залишатися. Я приїхала подивитися.
Care of themselves. Save animals.
Дар'я – мисткиня. Вона малює, пише, влаштовує перформанси. Коли приїхала до Риги, одразу почала шукати, чим може бути корисною і собі, і Україні.
Латвійський центр сучасного мистецтва, просто фізично постукала їм в двері і сказала, що в мене є ідея перформансу, присвяченого війні. Я виступила, і мене помітили тут місцеві арт-куратори.
Дар'ю почали запрошувати на інтерв'ю на радіо та телебачення.
І я хочу своїм особистим прикладом того, що я з російськомовного нібито регіону, але я з початку з дитсадка, з школи вільно володію українською мовою. Я просто розвінчую собою міф про російськомовний Донбас, бо інакше вони можуть піддатися просто інформації про те, що ну, там люди хочуть російською розмовляти і жити в Росії, а це не так.
Дар'я активно збирає гроші для наших військових.
Люди, які ходять на мої виступи, вони допомагали, збирали гроші. І я так вже чотири автівки бригада отримала, два дрони.
Два дрони.
І ще буде.
І ще буде.
Буде, буде.
Вся ця допомога цілеспрямовано йде дев'яносто третій бригаді «Холодний Яр».
Я їх завжди з собою ношу. Просто один прапор першого стрілецького батальйону.
Хлопці часто на знак великої вдячності надсилають Дар'ї фото.
Ну і кажуть, що ось там за горизонтом ще трошки і Луганськ. сто кілометрів і ми вдома.
І весь час хочуть Дар'ї вручити нагороду.
Я пояснюю, що мені не треба, мені треба в Луганськ. Найбільшою нагородою буде просто коли в мене... Не можу сказати.
Після перформансів і виступів Дар'я організувала у Ризі свою виставку картин і отримала грант на написання книги.
За місяць виходить книжка. Книжка написана тут, в Латвії.
Свою книгу Дар'я писала у найбільшій і найвідомішій бібліотеці Риги. Всі ці зали на місяці перетворились у її робоче місце.
Це, власне, поки що макет. Це історія життя кожного окремого українця. Книжка зветься «Тінь та море».
Книга вийде латиською, українською та англійською мовами. Саме зараз мені хочеться вручити вам наш перший подарунок. І йому буде дуже тут затишно, я думаю, серед всіх цих колег і друзів. Це книга Жадана «Біг Мак», так як ви і замовляли.
Дякую. Дякую. Дякую, дякую, дякую.
Запах. Жадан – це важливо. <laughs> Рідні луганські люди.
Недалеко від бібліотеки Дар'я знімає свою квартиру, однак знайти її дівчині було непросто.
Розпитувала про квартиру і запитала, чи в них є бомбосховище.
Ні, почекайте, для чого вам в Ризі бомбосховище?
Через те, що літаки перетинають повітряний простір Латвії.
Які літаки?
Російські. Вчора. Це для, це, так, це для мене пріоритет.
І у вас є бомбосховище? Ми опинились у Ризі якраз у день, коли всі латвійці вшановують пам'ять своїх героїв, що загинули за свободу і незалежність держави. У цей день латвійці приносять квіти до пам'ятника свободи.
Ця людина розриває, власне, пащу ведмедя. Загарбника, звичайно, в них так само є сусід, кордон з Росією.
А ввечері все місто буде у свічках на знак вшанування героїв. Але про це трохи пізніше. В кінці нашої прогулянки ми із Дар'єю завітали у невеличку пекарню, яка виявилась справжнім осередком України у Ризі. Ви бачили герб? Значок герба у дівчини. Вона належить українцю і працюють тут українці з Харкова, Одеси, Києва, Севастополя.
Ми сумуємо за домом. В моєму випадку це Луганськ.
Так.
В випадку Іри вона хоче в мирний Харків, хтось хоче в мирну Одесу, хтось хоче в вільний український Крим.
Саме в такий момент туги за домом я вручила Дар'ї другий подарунок з України. Почекайте.
Я дуже хотіла цю екосумку, просто щоб всі знали, що я несу в собі український вайб.
Вам до колекції. Третій.
Дякую, дякую дуже. Дякую.
Хай це буде третій.
Дякую дуже, дуже, дуже.
А наостанок ми всі разом сфотографувались прекрасною українською компанією. Це був чудовий український вечір у Ризі. Ввечері все місто засяяло тисячами свічок на знак вшанування героїв Латвії, що поклали життя за свободу. Ми сьогодні в знак солідарності ставимо ці свічки, аби вшанувати пам'ять героїв Латвії, але також ми ставимо ці свічки, аби вшанувати пам'ять наших героїв, полеглих за свободу і незалежність України.